А ми у студії вітаємо пана Валерія Димова, політолога і директора Центру суспільно-інформаційних технологій. Пане Валерію.
Пане Валерію, доброго дня вам.
Добрий день.
Ну і хотілося б розпочати, власне, от з цієї ситуації з Непалу і тої інформації, яку нам дав Зорян Шкіряк безпосередньо.
Тобто те, що я зрозумів з розмови, немає єдиного координаційного центру. Ми просто про це говорили минулої години, що є ем зе ес, є військові, які надали літак, є Міністерство надзвичайних ситуацій, яке начебто координує, але якогось єдиного начальства у всій цій операції немає. Відповідно, і когось конкретно спитати про те, чому вже майже тиждень українці не вивезені звідти, теж не можна виходить.
Ну, пам'ятаєте, є такий був старий анекдот, який закінчується «Какая страна, такі і теракти». Пам'ятаєте? Тобто йдеться про те, що ми з вами неодноразово говорили в цій студії, що ми навіть не знаємо, в якій ситуації знаходилася Україна, в тому числі щодо архаїчності способу управління в Україні. Можна подивитися, де було фінансування. Ви розумієте, що якщо фінансування з бюджету, то тоді, відповідно, за тими напрямками фінансування фінансувалася ця операція, тоді буде видно, там написано «відповідальне». Але враховуючи, що в Україні завжди складалося гроші давай, а відповідальності треба уникати, то я розумію, що зараз Зорян Шкіряк і є заручником такої ситуації, яка склалася фактично не протягом його каденції на посаді виконуючого обов'язки. Розумієте, мало, мало затримувати Бочковського в прямому ефірі. Мало там Ющенко колись, який з тоді Шуфричем з Міністерства надзвичайних ситуацій гасити пожежі в Херсонській області. Мало ставити на посаду там Балогу, який буде змінювати Шуфрича. Цього мало. Тому що від, у нас дуже сильно особистісно сприймається фактично вся наша українська політика, а я би хотів говорити про систему управління. В ній ми знаходимося, ну, я думаю, що на рівні е, максимум середини двадцятого століття. Е, наші міністерства, наші служби, наші агенції, наші органи державного управління, органи державної влади, навіть органи місцевої влади знаходяться в ситуації, в якій, знаєте, вони не можуть впроваджувати політики, як у всьому, всьому світі. У нас все політизовано, у нас практично вони керують холдингами. Зараз можна подивитися, що там знаходиться на балансі і чим керує міністерство, вірні, служба вже, вже зараз з надзвичайної ситуації. Ми побачимо, що це фактично також холдинг, який, пам'ятаєте фільм «Джентльмени уда... е, е, Кавказька полонянка», коли кажуть, скільки там п'ять пляшок вибросило в пропасть, там п'ять шашликів. Тобто вони фактично протягом тривалого часу української незалежності, вибачте, на слові, відмивали кошти. Кому війна, кому мать родна. Для когось е, е, повінь Закарпаття, а для цієї служби завжди було намагання відмити гроші.
Але, пане Валерію,
Тому мені дуже шкода зараз Шкіряка, але ситуація, яка складається на сьогоднішній день для України, тільки показує, що, е, які проблеми стоять перед нами.
ну, на продовження цієї теми з нашими громадянами, які хочуть вилетіти з Катманду, з Непалу, з країни, яка постраждала від землетрусу. Стоянка літака Іл сімдесят шість в Делі, а це Індія, обходиться Україні в п'ятсот доларів на годину. Про це в ексклюзивному коментарі нашому телеканалу заявив народний депутат України і заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань запобігання і протидії корупції Борислав Береза.
За його словами, наразі готується депутатське звернення до Державної служби з надзвичайних ситуацій України щодо проведення внутрішнього розслідування цієї ситуації.
Нам сообщили надежные источники из аэропорта Дели, которые там сейчас находятся, о том, какие тарифы действительно существуют. Если мы воспримем, что самолет весит сто тонн, ну пустой Ил весит девяносто тонн, загруженный с топливом может доходить до двухсот семнадцати тонн, это максимальная взлетная масса, то в таблице, которую вы можете скачать, есть предварительные оценочные стоимости. Тогда самолет за сто тонн обходится порядка две тысячи семьдесят восемь долларов в час. Это э, понятие паркинг, там еще есть понятие хаусинг, то это вообще еще в два раза дороже. Однако нам известно, что платится не две тысячи семьдесят восемь, а всего пятьсот долларов. Это, конечно, лучше, чем две тысячи семьдесят восемь. Но насколько? Обходится каждые сутки в двенадцать тысяч долларов. И вот теперь вопрос, почему эти двенадцать тысяч долларов должны выплачивать пенсионеры со своих пенсий, студенты? Почему должны выплачивать налогоплательщики? Кто ответит, кто компенсирует эти деньги?
Пане Валерію, ви можете дати відповіді на поки що риторичні запитання, які поставив Борислав Береза?
Ну, я візьму на себе е, зухвалі сказати, що пан Береза відкоментував практично те, що ми говорили. Хто фінансує, той мусить бути відповідальний. Тому що у нас, якби ця операція була вдалою, я думаю, що у нас було багато б тих, хто стояв би в чергу за е, якимись там державними нагородами. Е, той, хто фінансує, той мусить відповідати. Насправді це дійсно фінансується з бюджету, і Борислав Береза абсолютно правильно поставив це риторичне запитання. Е, Я думаю, що кожна така ситуація мусить бути ну, розсліджена, мусить бути завжди запити, відповіді, але насправді, не змінивши всю ситуацію систему управління, ми будемо постійно в такій ситуації.
Зачекайте. Пане Валерію, от у мене запитання. Окей, уявимо собі, що ми зараз в прямому ефірі практично працюємо над тим, щоб зрушити систему з місця, от повністю ця система почала працювати по-іншому. Народні депутати візьмуть це в свій робочий тиждень, власне, як привід для, інформаційний привід для обговорення і створення чергової робочої групи, яка буде проводити розслідування по цьому виліту і по евакуації наших громадян з Непалу. Чи це просто забудеться? Хтось понесе відповідальність чи не понесе? Це питання буде підніматися на засіданні Кабінету міністрів чи не буде?
Я думаю, будуть. Я думаю, що, розумієте, ми знаходимося, звісно, в такій ситуації, коли, я вже кажу, все мусить бути досліджено, але це не, не змінить ситуацію принципово. Зрозуміло, що буде політизовано. Зрозуміло, що ті, хто, кому буде вигідна політизація, звинувачувати уряд, вони будуть намагатися цю ситуацію роздмухати. Уряд і е, коаліційні сили, ну, якщо взяти фактично партію зараз, скоріше, е, Порошенка і партію Яценюка, Народний фронт і Б П П, то вони зрозуміло, що будуть покатися на якісь об'єктивні обставини. Це е, правило політики. Я кажу, що е, якщо якісь плюси, то ти береш їх суб'єктивно, якщо мінуси, ти складаєш на якісь об'єктивні обставини. Але, розумієте, е, не від цього, ми почали розмову з того, що не від цього буде залежати. Зрозуміло, що хтось понесе цю відповідальність, але чи це застрахує українську ситуацію ситуація в Україні від таких наслідків в майбутньому. Колись ми говорили з вами про те, що треба пильнувати систему безпеки на залізниці, і нам розповідали. Я вам казав, що Укрзалізниця продала квитки в вагон, якого не відбулося. Тоді зрозуміло, що там ніхто не досліджував всі ці, всі ці речі. Тому ми знаходимося в складній ситуації, а насправді е, треба її розв'язувати, але в той спосіб, в який е, наша сьогоднішня коаліція і наш сьогоднішній уряд не готовий. Тому що відпустити всі ці заводи, переходи від свого власного управління вони не готові. Вони, власне, йшли для того у владу, аби керувати цими великими холдингами. Тому я думаю, що хтось понесе відповідальність, я думаю, що можливі наслідки е, в кадровому складі. Я думаю, що ми почуємо, що це буде, але я кажу, мало змінювати керівництво, оскільки, а ви, друзі, як не стыдитесь, музиканти не годитесь.
Продовжимо. Є інформація про те, що у нас у Києві відбулася перестрілка і підозрюваних у вбивстві міліціонерів минулої ночі затримано. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Нагадаю, у столиці о пів на другу ночі розстріляли міліцейський патруль. Сталося це на вулиці Мілютенка у Деснянському районі. Двоє невідомих у масках, погрожуючи зброєю, здійснили напад на автозаправну станцію. Вони поранили в руку одного співробітника Е З С і з каси забрали близько вісімсот гривень. Під час переслідування підозрюваних загинуло двоє міліціонерів, а ще троє в тяжкому стані зараз перебувають у лікарні.
Дати жорстку і радикальну відповідь організованій злочинності. Таке доручення правоохоронцям дав прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. За його словами, після трагічного випадку у Києві має бути здійснена широкомасштабна спецоперація, щоб, цитую, ні в кого не було спокуси порушувати закон і стріляти в співробітників міліції. Також глава уряду звернувся до мера Києва з проханням перевірити умови проживання сімей загиблих і за необхідності виділити їм житло. Нагадаю, що під час затримання підозрюваних у нападі на автозаправку у столиці було вбито двоє і поранено ще троє співробітників міліції.
Пане Валерію, судячи з повідомлення Арсена Авакова у його Фейсбуці, вже затрима... ну, підозрюваних затримали і в них виявили величезний арсенал зброї. Тут виникає таке запитання, це те, про що попереджали як результат війни, побічний ефект, чи є ще, на вашу думку, шанси, що це просто криміналітет розгулявся?
Я думаю, перше і друге. Щодо першого, знаєте, Станіславський коли казав, якщо рушниця в першому акті, в другому вона, в третьому вона вистрелить. Якщо багато зброї і вона не контрольована, фактично майже не контрольована в Україні обертається, що тут гріха таїти, то зрозуміло, що вона неминуче потрапляє в руки тих, не в тих, до речі, я є прихильником легалізації зброї, але в законний спосіб. Не тих, хто міг би захищати свої домівки, а в тих, хто хоче, вибачте, там от вісімсот гривень, заради вісімсот гривень поранити одного, вбити ще двох в руки злочинців. Тому перше питання, зрозуміло, що зброї багато. Друге питання, що криміналітет розгулявся, але не тому, що, знаєте, ситуація там, скажімо, в Україні така революційна і нема кому робити. Це, я думаю, що скоріше також, як ми говорили про службу з надзвичайних ситуацій, це також намагання об'єктивувати. Тобто це від нас не залежить, і тому ми, нам дуже складно. Насправді, Криміналітет завжди був, просто зараз, ну скажімо так, дещо полегшилося їм. Там же ж ми бачили і нашивки, і наліпки, і в них було написано там спеціальне якісь там призначення бронежилети, і в них був П Т Н, П Н Х на номерах. Ми розуміємо, що дехто намагається використовувати ситуацію в цей спосіб. Але криміналітет, якщо ми подивимося на історичні моменти, завжди намагався підлаштовуватись під ситуацію, намагаючись її якомога ефективніше, вибачте слово, в лапки, використовувати. Мало того, розумієте, під час, скажімо так, от цього антимайдану, який е, запроваджувався минулою владою Януковича, багато людей е, практично, знаєте, в незаконний спосіб були е, випущені на волю. Багато людей е, не повернулося в свої тюрми. Багато людей зараз на Донецькому регіоні е, в ситуації неконтрольованій, на територіях неконтрольованих українською владою відпускаються, ми це знаємо. Зрозуміло, що вони відпускаються для того, щоб в тому числі не покращувати ситуацію щодо е, криміналітету в Україні.
Угу. Пане Валерію, а з іншого боку, якби ми не там, наприклад, не аналізували, не критикували і не ставилися прискіпливо до роботи правоохоронних органів, до самої системи, якби вони взагалі не працювали, я думаю, що ми би так відчули на повну потужність їхню відсутність. Я до чого веду? От на цих прикладах ми не забуваємо, що цей тиждень у нас ще йде підготовка до восьмого травня, День пам'яті і примирення, дев'ятого травня святкування сімдесятої річниці з дня перемоги у Другій світовій війні. От в дестабілізація регіонів, от тут от такі от і робота правоохоронних органів, і громадськості в тому числі. Ви, до речі, почуваєте себе зараз в безпеці от в місті?
Ви знаєте, також вже говорив в цій студії, я їду сюди і слухаю, чи буде станція метро замінована, чи якісь там пересадки, щоб встигнути на передачу. Ми знаходимося в ситуації, в якій нам треба всім пильнувати. Я особисто тут не відрізняюся від будь-якого громадянина в Україні. Єдино, з єдиною поправкою, що, на жаль, чи на щастя, як це називати, тобто ситуація була практично прогнозована давно, тобто і про те, що Путін не змириться, і ми говорили про це. Тому і те, що треба, треба бути пильними і не покатися на правоохоронні органи. А щодо, тому я тут, ну, намагаюся бути насторожі і до чого і, і всіх інших громадян закликаю. А щодо е, травневих свят, які можуть бути використані як цими криміналітетом, е, ситуація щодо зброї, може бути використана для розгойдування ситуації, то я думаю, що правоохоронні органи мусять проводити профілактичну роботу і принаймні станом на от перше-друге травня ситуація і в Одесі, і ситуація в Харкові, і ситуація навіть в Києві, вона показувала, ну я не буду говорити високу ефективність, але принаймні, ну, більш-менш адекватні ситуації. Тобто ми ж з вами говоримо в одному контексті. Зараз, коли ми говорили про Ем Че Ес, ми зараз говорили з вами про ситуацію контролю правоохоронних органів, боротьби зі злочинністю. Ми з вами говоримо в тому числі, відповідаючи тим, хто казав, та ми могли Крим в війну там і одразу підняти. Тобто ми зараз говоримо про те, що ситуація управління, ситуація органів державної влади і тих людей, які покликані Бути репрезентантами народу на цих посадах, ключових посадах в Україні протягом двадцяти майже чотирьох років в Україні була, ну, на дуже низькому рівні. І тому зараз ми просто пожинаємо те, що було посіяно вже давно. Я думаю, що в цих умовах, я не люблю, знаєте, хвалити владу, але в цих умовах, яке складається на сьогоднішній день, ну, принаймні показують своє намагання діяти ефективно і дуже швидко реагувати. Ми бачили і нестандартні ситуації, ми бачили і щодо е, там біля Національного банку, скажімо, коли там правоохоронці е, застосовували силу в неправомірний спосіб, але більш-менш адекватно е, Міністерство внутрішніх справ реагувало. Яким чином буде реакція на восьме-дев'яте травня, сподіваюся, що ефективною.
Ну от якраз сьогодні закінчується перша дія травневих свят і скоро почнеться другий, у зв'язку з чим українські правоохоронці мають посилено відпрацювати восьмого і дев'ятого травня. Про це під час наради з керівництвом ем ве ес заявив глава уряду Арсеній Яценюк. За його словами, міліція надійно відпрацювала першого і другого травня, не допустивши сутичок і провокацій. Ми зараз перебуваємо в таких умовах, що потрібен щотижневий посилений режим роботи всієї правоохоронної системи, сказав Арсеній Яценюк. От, е, пане Валерію, ви солідарні в оцінці роботи правоохоронної системи на перше-друге травня з прем'єром? Добре відпрацювали?
Я, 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 я не знаю, чи пан Яценюк тут е, коментує мене, чи я тут в андеркарті, як Ломаченко перед Пак'яо. Я зараз е, практично вже відповідав на це запитання, е, більш-менш адекватно. Е, ну, ми ж розуміємо, ми з вами також говорили, яким чином могли діяти наші правоохоронці, скажімо, рік тому на Донбасі, де вони не могли керувати тими міліціонерами, які пішли зараз практично це Д Н Р, Л Н Р. Ми е, говоримо про те, що ситуація, яка складається в правоохоронних органах, в силових органів, не відповідає е, тим завданням і тим викликам, які стоять на порядку денному. Тому, враховуючи всю ситуацію, більш-менш адекватно. Але чи ефективно, будемо дивитися.
Пане Валерію, Пане Валерію, а у мене іншого типу запитання. Скажіть, а на вашу думку, ось те, що правоохоронці от на ці травневі свята, скажімо так, убезпечили нам певний рівень безпеки, так? Тобто в країні була тиша. Це говорить про те, що в системі відбуваються зміни, чи просто правоохоронці, боячись там, не знаю, люстрації, боячись втратити роботи, і з новим керівництвом просто почали дійсно виконувати краще свої функції? Як ви думаєте?
Ну, і те, і, і друге, розумієте, коли ситуація мотивується, в ситуації, будь це корпорація, будь це держава, будь-яка велика якась група людей, коли мотивуються правильні речі, кожна людина мотивує собі правильні речі. Коли мотивуються неправильні речі, то зрозуміло, що е, ну, ті, не ті займають посади, які мусили б займати посади. Моя дружина на волонтерських засадах бере участь е, зараз в цій програмі, коли вони набирають в нову патрульну службу.
Угу.
Це також там вона розповідає, що там люди, які отримували велику заробітну плату, йдуть сюди і за покликанням готові працювати на країну, на державу, отримуючи меншу заробітну платню. Такого, таких людей практично там ніколи не було. Ну, я родом з Миколаєва, я знаю, нехай мене і Аваков вибачить, і інші міліціонери, знаю, хто що у нас в міліціонери. Тому, ну і ми всі знаємо, чим вони займалися.
От, на своїй роботі. Тому, але змінити всю ситуацію ми не можемо. Ми навіть забуваючи, коли про реформу Саакашвілі, коли було звільнено всіх силовиків в Україні, забуваємо про те, що він програв вибори. Забуваємо про те, що ситуація була дестабілізована, в тому числі на рівні державної влади, і Іванішвілі прийшов за російські гроші практично зараз до влади. Тому е, я би не хотів таких ситуацій, таких ризиків, і ми не можемо одразу змінювати всю систему, насправді. Тому і е, покращити, і улучшить, побіліть, покрасить, і, але з іншого боку реформувати її всередині. Це процеси практично вони е, мусять йти паралельно. Тобто, відповідаючи конкретно на ваше запитання, і люди починають бачити краще, ліпше, і себе налаштовують, і органи поступово розвертаються обличчям до людей, поступово реформують цю ситуацію, яка складалася не за один рік у нас в системі правоохоронних органів. І, і я думаю, що цей тренд все ж таки в позитив іде. Тому, знаєте, оцей про восьме-дев'яте ми кажемо про, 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 про адекватність, про релевантність, про те, що, ну, знаєте, відповідальність передбачає, що треба враховувати ситуацію і зворотній зв'язок, а не через коліна, знаєте, як я вже казав в політиці, етика відповідальності, а не етика наших переконань і наших хотілок. Дещо ми можемо зробити, дещо ми не можемо зробити. І нам треба виходити на те, що ми можемо зробити. Сподіваюся, що восьме-дев'яте травня наші правоохоронні органи будуть діяти ефективно і забезпечать нам правопорядок і нам вами спокій.
Ми солідарні з вами у цих сподіваннях. Дякуємо за коментарі. Валерій Димов, політолог, був гостем нашого ефіру.